Понад 1,5 млрди гривень виділив Кабінет міністрів для відновлення Зміївської ТЕС на Харківщині та Трипільської ТЕС у Київській області. Про це сповістив прем'єр Денис Шмигаль. Із резервного фонду держбюджету уряд надає 726 мільйонів гривень для державної компанії «Центренерго». Їй належать Зміївська та Трипільська ТЕС. Окрім цього, для ТЕС виділили також 826 мільйонів гривень із фонду ліквідації наслідків російської агресії. За словами прем'єра, очікуємо максимальної ефективності у використанні цих коштів. Роботи мають відбуватися максимально швидко. Від початку агресії РФ українські ТЕС атаковані близько 180 разів. У березні-квітні поруйновані Зміївська і Трипільська ТЕС унаслідок масованої ракетної атаки окупанта.